Всім привіт! Ви на каналі ABDP. Сьогодні наш довгоочікуваний огляд – це Volkswagen Jetta п'ятого покоління. Зустрічайте!
Почнемо розповідь про кузов із задньої частини, а точніше із задніх фар. Вони тут, як ви можете бачити, класні, світодіодні, нагадують фасад, але чомусь так вийшло, що задні фари у Джети якісь більш технологічніші, ніж у Гольфа, тому що вони світодіодні, а в Гольфа вони просто галогенні. І якось це дивно, тому що це автомобіль одного класу з Гольфом, навіть одного бренду, який... І якось, не знаю, хотілося б, щоб і в Гольфа такі були, але насправді є Гольф з такими фарами. Вони поставили ці фари сюди, підняли йому трішки дах і назвали це Гольф Плюс. Так, про задні фари ще мені не подобається, що тут з однієї сторони оця серединка біла, це задній хід, а тут червона. Це, якщо я не помиляюся, так, протитуманний фонарь. Проблеми цього кузову абсолютно такі самі, як і всіх інших вагів. Це оці крила, оці арки, пороги, підкрильники і все інше. Також у них можуть оці царапатися під ручками двері, але це може бути і у всіх інших машин. Так, дзеркала мають повторювачі поворотників, автомобіль вкомплектований резиною якогось дебіка. Вона 15-го діаметру на штампованих дисках з ковпаками. Морда тут абсолютно така сама, як в п'ятого гольфа, така хромована, гарна решотка. Ще тут можуть бути омивачі фар, але їх в нас немає. Така прикольна штучка, що на фарах є значок Volkswagen. Поговоримо про двигуни та підкапотну частину цього автомобіля. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про проблеми цих двигунів, які встановлювалися на цей автомобіль, проблеми коробок, проблеми ходової, то можете перейти по посиланню у верхньому кутові екрану та подивитися огляд на Volkswagen Golf 5, який ми робили недавно. Там будуть майже всі двигуни, які встановлювалися на цей автомобіль, та його проблеми. А зараз поговоримо трішки про двигуни, які встановлювалися на цей автомобіль, а не встановлювалися на Volkswagen Golf. Це такі як 1,6 TDI та 2,5 бензин, який йшов на американський ринок. 1,6 TDI він на 105 кінських сил, так само як і 1,9, має простішу систему подачі палива, ніж 1,9. А 2,5 просто 2,5. Тобто, якщо ви хочете взяти автомобіль з цим двигуном, вам потрібно буде замовляти його із Штатів. Коробки тут так само ідентичні, як на Гольфу, так що знову ж таки переходьте по посиланню зверху, і там буде огляд на Гольф 5 з усіма проблемами моторів, коробок, ходовки і все.
Поговоримо про багажник цього автомобіля. Він тут доволі легкий, доволі великий відсік багажника оцей. На відміну від Hyundai Solaris, який ми знімали у попередніх оглядах, давно це ще було. Отут в углу буде зрозуміло, що посилання на це відео. У нього ми всі відмітили, що це місце, ця дирка, вона була маленька, а тут вона доволі велика. У нас є аптечка заводська, ну і місце під нею така резиночка. Далі. Тут у нас також є місце. Наскільки ви пам'ятаєте, в універсалах у Шкоді Октавії і у Гольфу 5 тут були місця такі, а також у четвертому Гольфу хетчбеку. Були такі, ну, застібки, так сказати.
Кришки.
Кришки, так, що на одній, що на другій стороні. Тут їх немає. Я вважаю, що це правильніше рішення, більше місця. Далі. Багажник тут у нас великий. Я туди не можу долізти до самого краю. У нас тут є такі крючки.
До яких ще долізти треба.
Да. На які ви можете прикріпити сітку. Також тут є такі штучки, ось на які можна прикріпити ще сітку. І також кріплення тут є для знаку аварійної зупинки. Ось така є штука. Це спеціально для того, щоб коли ви піднімали цю штуку, ви могли нею зафіксувати цю полочку. У нас тут повнорозмірне запасне 16 колесо. І більше нічого тут немає. Також на цій кришці в нас нічого такого особливого немає, є тільки ось ручки такі зручні. І все. Перш ніж перейти до заднього ряду, хотілося вам показати, як відкидаються тут сидіння задні. Вони тут замикаються на центральний замок, на відміну від гольфа 5 універсала, а також хетчбека. В принципі, все тут по-звичайному. Пол у нас тут нерівний, тут у нас є така ступенька. Місця тут, до речі, багатенько, як для седану до салону
Побільше, ніж Соляріса.
набагато. Що ще?
І все.
Все. Що ж, перейдемо до заднього ряду. Сидіти мені тут доволі зручно, місця в голові вистачає.
Але не для мене.
Далі. Сидіння м'якеньке, посадка тут доволі гарна, в ногах місця також вистачає, сидіння відрегульовано під Сергія, і тому тут нормально.
Странно.
Дверна карта. Полоса оця у нас така прикольна темно-сіра, не так, як у Гольфу 5, така вона тут прикольніша. Хромова ручка. Також ця ручка і електросклопідйомник, як ви бачите, вони по області, це їхні проблеми. Далі. Динамік є. Він тут є. Місце таке невеличке. І з освітленням. Тут крючок, на який ви можете підвісити що вам завгодно.
Пакет, наприклад.
Ручка з доводчиком. Світло, таке, як було в Шкоді Суперб. У Гольфо такого немає. Великий підстаканник, тут підбутильник навіть.
Це вже
Тут у нас цього немає.
підлокітника.
Підлокітника. Детальніше про консоль дізнаєтеся під час перегляду переднього ряду. Далі. Тут у нас підлокітника немає, на жаль. Також ззаду є подушки безпеки у стійках і все.
І в стійках он.
Ну і в стійках там, да. До речі, цих карманчиків у нас тут немає.
А там он попільничка є.
А там є маленька попільничка. Ось.
Так само, як в гольфу. Маленький відділ, я б назвав би його підбутильником. Перейдемо до переднього ряду. Також почнемо з дверної карти. Тут ручка і оця штука як ззаду. Кнопки центрального замку закрити і відкрити. Також оця штука, як ви бачите, вона в такий глянцевий чорний колір пофарбована. Це все тому, що вона вже облізла, її пофарбували. Тут у нас є 4 склопідйомника, блокування вікон і електрорегулювання дзеркал. Також динамік, який тут є. І тут ще один динамік, а тут у нас маленька пискалка. У нас тут такий карман із підбутильником і також є кнопка як склопідйомника, щоб відкривати бензобак. Що я можу сказати по передньому ряду? Сидіти мені тут зручніше набагато, чим ззаду. Місця для голови удвічі більше. Далі регулювання тут у нас є по висоті, назад вперед, регулювання спинки коліщатком. Тут у нас є датчик об'єму і датчик евакуації. Датчик евакуації — це той датчик, який робить, щоб машина включала сигналізацію, коли її будуть евакуювати із місця парковки. Все звичайно, тут для вага, у усіх вагів ця штука однакова, на мій погляд. Тут таке місце прикольне. Регулювання руля. Внизу вверх, на себе, від себе. Ключ звичайний ваговський, емблема облізла, проблема. Далі, приборна панель як на гольфу і як була на кадіку, ну, в усіх фольксвагенів тих років була схожа приборна панель. Але, наскільки ви пам'ятаєте, в кадику не було оцього датчика температури. Тут він є. Можна її настроїти, збити, там годинник, все зробити. Далі. До речі, ручка є у водія. Потім світло. Все як у гольфах, все як в Volkswagen, коли відкривається. Також тут така резиночка для ваших документів. Перейдемо сюди. Сюди. КПП у нас тут, на мій погляд, і не тільки на мій, а й на погляд Сергія, воно тут якесь не наскільки зручне, як було у гольфа. Але на перший погляд здається, що воно таке саме. У нас тут попільничка є. Далі кнопка відключення АСР і три заглушки. Два підбутильника, один менший, другий більший, і по центру підчарочник. Тут у нас відділення є таке, в якому є коврик маленький, але він не достану. І також відділення, ну, для ручки, тут сюди більш нічого не влізе.
Що ще? Кондиціонер, вентилятор на 4 положення. Тут можуть бути підігріви сидінь. Магнітола в нас така. Далі воздуховоди, кнопка аварійки і індикатор того, що у пасажира відключена подушка безпеки. Таке доволі зручне велике дзеркало. І в гольфа, наскільки пам'ятаєте, тут були великі такі обдуви, тут обдувів немає, є така поличка з ковриком. Що ще? Далі. У нас тут є бардачок, який замикається на ключ. Відкривається плавно, тут все таке оббите якимось м'яким матеріалом. І також тут можна відключити подушку безпеки
Холодильник.
і холодильник.
І там ще зверху поличка є.
А, ну і ще й зверху поличка, як вже було сказано у гольфу Сергієм, для планшету.
Так.
Також є тут підочечник такий, який чомусь туго відкривається. І в ньому є коврик маленький. Це зроблено, як я розумію, для керування голосом. Чи ні?
Для телефону.
Ну, для телефону, так. І, звичайно, таке світло. Ну, не знаю, нічого не сказати. Світло як світло, звичайно, галогенне.
Поговоримо про їзду на цьому автомобілі. Трогається він доволі плавно. Через те, що це дизель, він трогається з самим щепленням. Руль у нього через електропідсилювач руля доволі плавно крутиться. Передачі тут доволі чіткі, але, як на мене, сам важіль коробки доволі тугий.
Виїдь туди так.
Керування доволі класне. Розганяється він також доволі нормально. Далі, на цей автомобіль було встановлено проставки, тому що він був занизький. А зараз доволі все класно. Педалі відзивчиві. Гальма тут також доволі гарні. Шумка мене також влаштовує. Так, а що ще можна сказати? Оглядовість, до речі, як на мене, не дуже гарна. Якісь, як для мене, замаленькі вікна, а дзеркала, в принципі, нормальні. Водійське розділено на дві зони, пасажирське не розділене. Так.
В принципі, мабуть, і все.
Перейдемо до вердикту цього автомобіля. Мені цей автомобіль доволі сподобався, і, як ви пам'ятаєте, в огляді Opel Astra, це те саме відео з приколом, я казав, що як для першої машини я б взяв би саме цей автомобіль, тому що він мені і подобається і по виду, і по тому, що він седан. Седани мені подобаються трішки дужче, ніж універсали і хетчбеки. І все-таки це гарний варіант за свій бюджет. Що ще можна сказати про цей автомобіль? Цей автомобіль, до речі, продається. Посилання будуть в описі, тому можете його купляти і не боятись. Це ідеальний варіант, який вас ніколи не підведе. З своїм мотором 1.9 дизель це саме те, що вам потрібно. Воно і буде їсти небагато, і не буде вас підводити. Але зимою все-таки трішки будуть з вами проблеми, тому що це дизель, а дизель правильно зимою погано заводиться. Тому все, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок. До побачення!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!